Всім привіт!
Всім привіт! Я з Міланою граю в прятки.
Сьогодні ми... Угу.
Це у нас дві камери, просто я ховаюсь перша, а вона перша считає. М, Це далі. Ем, е, ми граємо в прятки. Е, Це дуже цікава гра. Значить, ну, ти считаєш до двадцяти, а я пішла ховатися.
Хорошо, друга часть буде, кстати, там, де Аня мене шукає. Добре, давай будемо считати р- до двадцяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Я йду шукати. Так, де це Аня? Короче, пішли шукати. Вона десь отам. Так. А ну, де це Анютка? Анютка, Анютка. Вот вона. Я її бачу. Здоров!
Міла, чого, як ти там?
Здоров! Я, короче, нашла Аню.
Ось за мною знайшла, прийшла Мілана, знайшла. Ну чого?
Вот Аня.
М, А ось Мілана. А. Ну, так і всім пока, буде друга частина.
Всім пока!
Граємо в прятки. Е, зараз ми вже будемо. Всім пока, до другої частини.
Всім пока!